Усім привіт! Ви на каналі KValeri, і сьогодні я би хотіла вам показати свої покупочки, які я здійснила за більшу частину літа і в основному за останній місяць. І давайте починати. Перше, з чого я хотіла почати, це ось такий наборчик з Амазона з ароматичними оліями. Я дуже люблю всякі аромамасла. І я дуже хотіла спробувати якийсь хороший набор, де буде багато різних ароматів, і я зможу вибрати, який мені сподобається найбільше. Іде в комплекті е, дві таких пімпочки. І тут можна подивитися дуже багато різних ароматів, є з фісташками, з ваніллю, з корицею, ем, з цитрусами. Якраз на осінь, мені здається, це дуже хороший як і подарунковий набір, так і для домашнього використання. Я дуже рада, хотіла спробувати їх давно. Там дуже багато різних, особливо мені ще дуже сподобався з різдвяними печивами. Дуже класні там наборчики є, тому придивіться, можливо, комусь буде цікаво зробити такий подаруночок собі. А, наступне, що я хотіла вам показати, це ось такі рум'яна від Gucci. Я давно хотіла вибрати якийсь собі відтіночок, але не могла ем, визначитися, який мені буде краще йти. І ем, вирішила взяти сьомий, це такий барбішний відтінок. Я вже ними користувалася, вони дуже прикольні. А, у мене є щось схоже, але ем, не в такій формулі. У мене є два відтінки у кремовій формулі такого ж кольору, і одні з них знаходяться в Project Penny, а одні у постійній колекції, тому я вирішила, що нехай будуть ще й сухі. Ем, не скажу, що я зрозуміла, чому такий великий хайп від них, але, ну, дійсно, упаковочка дуже миленька, прикольна, але не скажу, що прям зрозуміла, чому настільки всі е, хайпанули ці рум'яна. А рум'яна, які, на мою думку, лишаються недооцінені, це Laura Mercier, цьогорічний їх запуск, якась лімітка у відтінку Ginger. Дуже класні, мені вони дійсно сподобалися. Такий тут універсальний відтінок, персиково-коричневий, це матова формула. І вони, мені здається, підійдуть до усіх макіяжей. Планую їх поносити трохи осінню. Коли не знаю, що вибрати, рука тягнеться останній місяць до цих. І мені здається, це такий варіант, який підійде просто під всі образи. Дуже рада, що на кінець-то їх купила. Я чекала якусь лімітку, мені подобається їхнє пакування, тому рада, що вони є в моїй колекції.
Наступним покажу хайлайтер від Nabla. Взагалі це йшов наборчик з двох продуктів. Не можна було вибрати собі відтінок, тому взяла вже який був. Хайлайтер у відтінку Амнезія і бронзер у відтінку Profile. Бронзер мені здавалося, що буде дуже темний для мене, але оказався, що ні. Хотіла саме спробувати хайлайтер, тому розуміла, що навіть якщо бронзер не підійде, то я не сильно розчаруюся, тому що націлена була саме на хайлайтер, і він оказався дійсно дуже класним. Я зрозуміла, чому їх настільки хвалять. Він дуже носибельний, бази у нього явно і немає. Думала, що буде більш золотавий, але мені підійшов ідеально. Зараз я ще дуже загоріла, як для моєї а, шкіри, тому підходить він мені просто ідеально. Не думаю, що буду користуватися ним взимку, але точно дотягну до весни і почну ним користуватися. Дуже класний, а, золотавий, ніжний колір шампанського. Мені дуже він сподобався. І ще й пакування тут таке миленьке, не змогла пройти мимо, коштував ну, щось дуже-дуже дешево. І бронзер оказався не настільки темним, його можна розташувати, розташувати в ноль. Тому я, в принципі, дуже задоволена цією покупкою, ще й зважаючи на те, що коштували взагалі копійки ці продукти. Тому поокремо я би не думаю, що б взяла їх, але я рада, що вони у мене є. Тому це такий плюс в мою колекцію. А наступною давайте покажу, іще замовляла ось такий тон в кушені. Самий звичайний, мені здається, з Temu. Вирішила спробувати ось такою пуфочкою. Дуже світлий відтінок, тому що я зараз закінчую в Project Penny свої намішані тональні основи, які мені дуже добре підходять. Це я вже теж пробувала, він мені буде добре підходити, коли загар зійде. Тут дуже такий достатньо прозорий світлий відтінок, він не дуже перекриваючий, його потрібно нашарувати, якщо хочете мати саме таке плотне перекриття. Але я не дуже люблю плотні тональні основи, тому мені він підходить, але зразу скажу, що зараз він для мене надто світлий, а коли загар зійде, то буде прям саме воно. Коштувало щось копійки, не знаю, чи можу його порадити, але поки так. Також замовляла іще ось такий е, білий відтінок наносити під брівку, висвітляти. Зазвичай я користуюся ось такими олівцями, купила собі на запаску.
Я перепрошую, в мене коти почали битися, прийшлося відволіктися. Ось такий білий кремовий відтінок під брівку я використовую вже не перший раз, і я знаю, що для когось це може бути надто дивно, але я дуже люблю висвітляти саме білим відтінком під бровою. Це дуже класно підчищає і робить натуральну лінію, тому що брови зазвичай я малюю дуже натурально, а так виходить більш-менш графічно і мені дуже підходить. Також купила собі запаску ось такі два олівці, я вже навіть не пам'ятаю, скільки таких олівців я закінчила, і купила собі запаску. Звичайні білі олівці, вони розраховані на те, щоб йти в слизисту, але я їх так не ношу, просто використовую під брівку. Дуже класно підходить для цього. А також ще брала ось такий комплектик від Nudestix. Якщо чесно, навіть не знала, чого від нього очікувати, тому що по свочам все здавалося е, якось більш насичено, а коли я їх отримала, то зрозуміла, що це ну, щось таке. На свочах виглядає дійсно насичено, але на очах це не виглядає так. Це виглядає набагато напівпрозоріше і взагалі його майже не видно. Єдиний варіант, як я вирішила для себе, я буду їх використовувати у слизову лінію, і там вони тримаються дуже добре. Чому я була здивована? А саме на повіках це щось просто невнятне таке, тому це, мабуть, єдиний варіант, як я їх буду використовувати. Не зрозуміло ці стіки. Можливо, я ще знайду їм примінення, але особливо ось цей фіолетовий, ну він взагалі втрачає свій колір на повіках, і я не знаю, чи буду їх взагалі використовувати. Спробую, звісно, можливо, я їх не розпробувала. Тут ще в комплекті ось така точилка до них іде. Спробуємо, побачимо. Нічого поки сказати не можу про них. Від Nudestix ще купувала ось такі рум'яна кремові. Я цього року закінчую два кремових рум'яна, і мені здавалося, що уж один стік я можу собі дозволити купити, до того ж він тут невеликий і в достатньо ходовому для мене відтінку. Бачите, він такий тут не дуже-дуже великий. І посередині тут така більш вазеліниста формула, яка не дає кольору, мабуть, дає зволоження. Розташовуються вони дуже красиво. Вони будуть дуже підходити під помаду, яку я теж планую носити разом з цими кремовими рум'янами. Це від Міна триста тридцять четвертий відтінок.
Я вже закінчувала таку помаду в такому відтінку, але не від Міни, не пам'ятаю, як називалася та фірма. Дуже давнішня, там все постиралося. Project Pan я його закінчувала минулого року. І ніяк не могла знайти саме такий відтінок і в такій же формулі. І випадково мені попалася ось ця помада в триста тридцять четвертому відтінку, і це повний дюп. Побачимо, як буде носитися на губах, тому що я дуже люблю такі насищені рожеві губи. Не на кожен день, звісно, але буває, у мене є такий настрій, і кілька упаковочок я вже закінчила, дуже яскравих. Хотілося знайти щось таке дуже схоже, і сподіваємося, це воно. Також купила іще ось таке масло від Yves Saint Laurent у восьмому відтінку. Чесно, нічого від нього не очікувала, але я просто в захваті, я дуже люблю плампери. Куди мені його так нанести? Відтінок воно дає, але дуже нюдовий виглядає у тюбіку темним, але дає такий вишневий напівпрозорий відтінок. Мені це дуже подобається і губи зволожує просто шикарно. На Чорну п'ятницю, можливо, я прикуплю іще кілька відтінків, тому що е, такі плампери у мене уходять дуже швидко, я їх люблю. І тому взяла ще собі на запас ось такий плампер від Dior у тридцять восьмому відтіночку. Але цей нюдовий, і цей я би хотіла зберегти подовше. Якщо цей я буду використовувати прямо ось осінню, то ось цей я взяла собі просто в колекцію. У мене була колись мініатюрка в такому відтінку, я її закінчила. Потім у мене була мініатюрка в іншому відтінку, і я от знову вирішила повернутися до великої версії. До того ж, вони зробили ребрендинг, переформулювали його, нове пакування. Мені подобається, я не перший раз уже їх купую, тому дуже рада покупкою. І ще один плампінг, який вирішила взяти суто на осінь, на зиму, це ось такий от відтіночок від Frosted Kiss Profession, Profusion Cosmetics. Його треба ось так прокрутити, і тоді буде колір. Я планую закінчити в Project Penny свої рум'яна, і вони дуже схожого відтінку, тільки більш ніжнішого. Тому, мені здається, вони дуже добре підійдуть один до одного, і буду закінчувати саме так. Але, я ж кажу, новий продукт, можливо, залишиться ще й на наступний рік, бо такі штуки я закінчую дуже-дуже швидко. Побачимо.
Як піде. Але я рада, я люблю всі свої блиски для губ, і навіть якщо воно ще залишиться на наступний рік, я все одно буду рада. А також вирішила взяти у сто сьомому відтінку Мізауда, я сподіваюся, правильно читаю, рідкі тіні для повік. Дуже шикарний відтінок, я його купувала спеціально на осінь, саме на початку літа. Там була якась шалена акція, я купила їх, здається, за двадцять чимось фунтів. Це дохромчик або, можливо, мультихромчик. Пробувала на очах кілька разів. Не скажу, що прям моя улюблена формула, тому що може трішечки плешиво лягати, якщо використовувати без бази, без нічого, то не скажу, щоб я би повторила, або якщо би знала, що таке буде. Не скажу, щоб я би купила його ще раз, але спробую наносити їх, можливо, на нижнє повіко або якимось топером. Побачимо, як буде. Використовувала кілька разів, поки не зрозуміла до кінця, ем, подобається він мені чи ні. І ем, те, що я дуже сильно чекала, я дуже сильно хотіла цю палетку, я шукала її довгий час. Е, колись вона була вже дуже популярна, розпродана на сайті, потім знову з'являлася, я думала брати, не брати. Від Наташі Денони Retro Glam Palette. Знаю, багато е, людей любить її, і багато хто не дуже любить. Е, саме через цю пастель і відтінки, кажуть, що тут не дуже шимерні. Я знала про цей факт, е, я готувалася до цього, я брала її не через шимери, хоча я була приємно здивована, наскільки ніжно, гарні, акуратні і елегантні макіяжі з нею виходять. Тому я знала про її плюси і мінуси, і давайте її посвочимо. Я неї робила кілька макіяжей, і для мене це абсолютно натуральна, скажімо, повсякденна палітра. Я дуже рада, що я її взяла, саме через те, що у мене не було ніякої Наташі Денони, я, по суті, не знала, які тут формули, і дуже ризикнула, взявши ось цю палетку першою, і не пошкодувала, я дуже рада і люблю ці тіні. Думала, що вони будуть гіршої якості, якщо чесно. Я готувалася от прямо от до самого гіршого, але була приємно здивована, тому користуюся нею достатньо часто. Давайте тут зробимо свочі.
Матові тут просто шикарні. Якщо мені хочеться більшого блиску, то я, скоріш за все, буду брати просто якийсь топер і наносити поверх або Адепт, або будь-які інші тіні. Поки що мене в цій палетці все влаштовує, і я рада, що вона у мене є. Замовляла я її з других рук, і прийшов мені один відтінок ось цей розбитий. Я його спресувала, точніше просто вставила його на місце, і все, ніяких проблем <laughs> більше не виникло. Ось цей м'ятний відтінок, це, мабуть, те, через що я і хотіла цю палетку. Ось цей відтінок і ось цей. Два просто шикарнючих відтінку, я їх обожнюю, ношу їх з задоволенням і кожен раз хочу повертатися до неї і повертатися. Ось цей самий блискучий відтінок, на жаль, він саме розбився, але нічого, палеткою я користуюся і дуже рада, бачите, замазала вже, дуже рада, що вона у мене є. Ось такі у мене були покупочки, і я ще чекаю на одні новиночки. Буде спойлер, це Адепт. Я замовила собі кілька палеток, і я вже не можу дочекатися, вони мають приїхати просто з дня на день. Так що скоро буду знімати для вас нове відео і зустрінемося в наступних відео. Буду рада за підписку. Всім пока!